Про урядову постанову 844 говорено вже багато. Та Тимошенко, яка особисто приклала чималих зусиль для впровадження її в життя, не припиняє пишатися зробленою роботою.
Ми прийняли спеціальну постанову уряду, яка повністю упраздняє всі приватні структури, повністю робить систему для людини без чиновників. І це була проста система. Подача заяви, заяву приймає сільський, селищний, міський голова, і далі вже проблема, яку робить безпосередньо Держкомзем.
Розуміння того, що земельні відносини в державі потребують кардинальних змін, прийшло завдяки цілодобовій стоканальній урядовій гарячій лінії. Скарги тисячів громадян підтвердили, проблема з приватизацією дійсно існує.
Побачили, що 6,5 мільйонів людей в нашій державі не можуть отримати своє законне за Конституцією, за законом України право на безкоштовне володіння своєю присадибною земельною ділянкою. І тоді ми почали розбиратися. Я вам розповідаю про цей приклад, тому що він є типовим. І коли ми розібралися, то зрозуміли, що ці 6,5 мільйонів людей і не можуть ніколи отримати цей акт. Це неможливо, це нереально.
Паразитування на простих громадянах – надприбутковий бізнес. За роки незалежності в Україні вибудувалася злагоджена корупційна система, підпорядкована єдиній меті – викачуванню з людей останніх грошей.
І щоб отримати цей акт, потрібно було пройти десятки і десятки чиновницьких інстанцій. Потрібно було поставити десятки і десятки підписів, причому корупційно, з примусом, з якимись платами офіційними і неофіційними. А що саме важке, що за попередні 10 років була створена така спеціальна система, коли біля кожного держкомзему ще організована безліч приватних структур, куди потрібно було піти, щоб вони накреслили нам на карті, де там межі ділянки, щоб вони зняли всі геодезичні зйомки, щоб вони зробили роботу, яку і так держава мусить робити за бюджетний кошт.
Постанова уряду наштовхнулася на потужний спротив як на рівні частини органів місцевого самоврядування, так і в мережі землевпорядних установ. Прямі втручання та вказівки уряду допомагали мало, тому саботувальників вирішили брати, як то кажуть, на живця.
Ми брали одну людину в області, в місті, в районі, направляли в Держкомзем, направляли в сільські, селищні, міські ради і дивилися, де чиновники саботують. І бачили, там, де щось робить Держкомзем або Державний земельний кадастр, ми просто почали масово звільняти цих чиновників, а там, де слід, ще і просити Міністерство внутрішніх справ порушити кримінальні справи. До сьогодення вже більше 400 чиновників по земельній вертикалі просто звільнені. Сьогодні на засіданні уряду поміняли ще і керівника Державної служби геодезії і картографії.
Півмільйона виданих актів, хоча невелика, але перемога. І пересвідчитися, що люди їх таки отримають, Тимошенко вирішила сама. І цього разу вручила державні акти на землю головам 68 сіл та селищ Київщини. Ще одним здобутком уряду, на думку прем'єр-міністра, є комплекс заходів на відновлення будівництва, адже будівельна галузь найбільше відчула на собі кризу. Так, за рахунок державної іпотечної установи було викуплено непродані квартири в будинках, на добудову яких не було коштів. Цим вирішили цілий ряд проблем.
По-перше, ми добудовуємо будинок, і будівельники мають роботу. По-друге, тим людям, які проплатили квартири за свій кошт, ми даємо можливість до Нового року в'їхати в ці квартири. А по-третє, ми з вами перший раз за 18 років на базі цієї антикризової програми купуємо для черговиків чорнобильці, інваліди, багатодітні родини. І те саме стосується і ветеранів всіх силових структур. Це стосується і ще учасників Великої Вітчизняної війни. Для цих людей за 18 років держава за рахунок бюджету не купила жодної квартири. Купувала місцеві бюджети. Там по одній, по дві квартири, по три. Ми на базі цієї програми в цьому році купуємо 5800 квартир.
Руленко Вадим Данилович, квартира номер 28.
Того дня ключі від новеньких квартир отримала 271 родина Київщини. Ще близько 2000 сімей отримають житло до новорічних свят. До того ж, Тимошенко запевняє, уряд відпрацював схему, що нарешті зрушить вікові квартирні черги з мертвої точки.
Коли ми закінчимо в цьому році програму, в наступному ми можемо її багатократно посилити. Ми можемо цю програму зробити такою, що ми за 3-4 роки можемо вирішити ці житлові проблеми для черговиків. Хоча вони 30-40 років не вирішувалися.
Про життя-буття уряду прем'єр розповідала ще багато. Зокрема, запевнила, що цілком реальним є впровадження довгоочікуваного кредиту на житло для молодих сімей на 30 років під мінімальні відсотки. Тож, якщо нічого надзвичайного не станеться, житимемо добре. І в це дуже хочеться вірити. Лілія Рагуцька, Володимир Дон, Олексій Козир, студія «Бард», Кагарлик, Богуслав.